Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Слава Ісусу Христу! О, у нас в церкві є таке хороше привітання, я хотів, щоб ми також так привітали. У нас говорить «Господь посеред нас», а зал відповідає «І є, і буде». А давайте спробуємо так привітати. Господь посеред нас.
Є і буде.
Слава Ісусу Христу! Їхали сюди до вас, спостерігали, ну, прекрасне місце, де ви проживаєте, мальовничий край. Я не знаю, скільки раз, може рази чотири чи п'ять за дорогу мені дружина сказала, що давай ми сюди переїдемо жити. І так ще й серйозно кажу, та робота все-таки. Каже, я буду молитися, щоб Бог тебе благословив. Тому дуже гарне місце, де ви проживаєте. Дуже раді бути. Ми приїхали на відпочинок. Ще у нас буде попереду, ну як відпочинок, не знаю, чи це відпочинок по горах лазити, десь туди, може, ми більше втомимося. Вирішили заїхати до вас послужити. Це е, частинка молоді з нашої церкви від Кар'єрної сорок чотири. Прийміть вітання від пастора нашої помісної церкви Миколи Володимировича Каленика. Е, це частинка молоді, якою ми трудимося. У нас є три молодіжних команди. Це одна з них. Е, ну, ми не співаємо насправді. Це так вирішили е, спробувати. Не знаю, чи вийшло, чи ні. Е, ну, вже покривайте любов'ю. Ми старалися від душі, як то кажеться. Головне – це щиро. Ми трудимося серед молоді, готуємо різні теми, викладаємо. Нашій команді вже доволі багато років, вже багато людей помінялися. Але ми разом зростаємо, разом молимося, пізнаємо Бога, ну і намагаємося запалювати молодь, так само любити Бога, слідувати за ним. Я б хотів би поділитися деяким словом, але спочатку, так само як Степан, засвідчу. Я думаю, що ви всі знаєте, що в Києві зараз не дуже є спокійно. І нещодавно, я думаю, що ви всі чули, що був такий, така дуже масований обстріл. Не знаю, чи до вас щось сюди долітало, але Київ дуже потужно обстрілювали. Ми з дружиною проживаємо в Солом'янському районі, в будинку на високому поверсі, на п'ятнадцятому поверсі. І була оця неспокійна ніч, було дуже багато прильотів, обстрілів саме в наш район. Якщо ви чули цей будинок, де цілий під'їзд несло, це ну, дуже поруч біля нас знаходиться, з вікна видно цей будинок, дуже сильний був вибух, будинок трясло, також прилетіло, шахеди поприлітали в сусідні будинки і по праву сторону, і по ліву сторону. І я скажу так, що вночі ми помолилися, але ну, було доволі страшно. На такому фізичному рівні були переживання.
Було доволі страшно. Але коли це все закінчилося, коли я зранку просто вийшов, я проїхав по ліву сторону від нас, по праву, і коли я побачив всі ті руйнування, ну настільки близько просто, реально, сусідній будинок, через дорогу. Моя автівка була запаркована прямо біля будинку, в якому винесло всі вікна там із рами, сусідні машини пошкодило, а моя машина буквально через дві машини і нічого їй не сталося. Подивився по ліву сторону, так само, у дуже багатьох будинків зруйновані там конструкції різні, вікна повиносили. І коли я приїхав, я просто подивився, наскільки близько і такі великі руйнування, і, і в серці просто така подяка, що Бог зберіг. Ми перед тим, як лягати спати, ми завжди молимося, і я прошу Господа, що Боже, постав свій захист над нашим життям, постав свій захист над тим, що ми маємо, над майном, над транспортом. І коли я проїхався, я побачив, наскільки є велика сила нашої молитви. Коли ми молимося до Господа, Він може не тільки наше життя зберегти, але й наше майно, те, що ми маємо. Так само ще один чоловік з нашої команди, на жаль, він не зміг приїхати, я думаю, ви розумієте, по яким причинам. Він не вірою рухається, йому вже <laughs> більше двадцяти п'яти років. Він подзвонив мені і каже, він живе також поруч зі мною, по праву сторону, каже, він в тої ночі не був у себе в квартирі, він з мамою був в Василькові, і він дзвонить, поїдь, подивися, чи в мене цілі вікна. Я поїхав, приїжджаю, я так пам'ятаю, який у нього будинок, дивлюся, повністю вся сторона, всі вікна вибиті. Я включаю відео, кажу, ну, на жаль, знімаю, що вибило всі вікна. Він каже, Паш, трошечки, це не той під'їзд, каже, ти, мої вікна по іншу сторону. І що цікаво, так два будинка, вікна дивляться в один двір, одна сторона, все просто винесено, з його сторони теж там перші поверхи десь вікон немає, його поверх, високий поверх, в основному там це і старі вікна, все ціле, на кухні те, просто вікно відкрило всередину, всі вікна цілі, і Бог також зберіг, за що слава йому і подяка. Господь, Він є з нами, Він береже, але хотів би з вами трошечки на іншу тему говорити. Я зачитаю текст Святого Писання, це Матвія, двадцять четвертий розділ, дванадцятий вірш. І через розріз беззаконства любов багатьох охолоне. Я думаю, що контекст цієї історії ми всі знаємо. До Ісуса приходять учні, показують храмові будівлі. Ісус говорить, що настане час, не залишиться камня від камня на цьому місці. І Він починає розповідати, що буде супроводжувати, багато різних ознак, але я хотів би зупинитися саме на цьому тексті. І через розріз беззаконства любов багатьох охолоне.
Я думаю, що не потрібно бути якимось сильно уважним або намагатися це побачити, тому що це очевидні речі, які ми, на жаль, бачимо сьогодні в повсякденні. Коли ми спостерігаємо, ми можемо побачити, що дуже багато сьогодні відбувається насильства. Коли одна людина йде воювати проти іншої, коли запускаються ракети з однієї країни в іншу, ну, зрозуміло, про яку любов ми можемо говорити, особливо прикриваючи це якимись правильними тезами, ідеями. Це якщо глобально глянути. Якщо більш локально в місті, скільки суперечок, насильства одних людей супроти інших. Якщо ще більш звузити це коло, можна побачити, що навіть в церквах, де люди віруючі, знають Бога, на жаль, ми можемо спостерігати те, що коли у когось трапилася якась біда, інколи, ну, не зовсім повністю залучений відгук, не, не всі можуть це пережити, не всі хочуть звернути на це увагу, а буває просто якісь конфлікти, суперечки, недопорозуміння. І тут сказана причина, що через розріз беззаконства любов багатьох охолоне. Через те, що беззаконство воно поширюється, через те, що його становиться дуже багато, на фоні цього беззаконства стає більше, любові, на жаль, стає менше. Проте, я думаю, ми всі з вами знаємо, що любов – це, можна сказати, основа християнства. Любов – це сила християнства. Любов – це фактично те, що є світлом для світу. Тому що Ісус сказав, що коли будуть дивитися і бачити любов поміж вами, вони будуть розуміти, що ви є учні мої. Ми розуміємо, що любов – це не просто про слова, про якісь емоції, а любов – це про практичні речі, про справи. І коли ми перечитуємо сторінки Біблії, ми розуміємо, що Бог для свого народу так само відкривається, що Бог він є Бог любов. Відповідно, якщо немає любові, то ми можемо стверджувати, що без любові християнство воно без сили, це просто релігія, це просто фанти. Без любові християнство воно не світить, без любові немає практики, немає добрих справ, без любові немає плоду. І без любові християнство воно не відображає Бога. Я зачитаю наступний текст, який записаний в останній книзі у мене в Біблії, це Об'явлення, в другому розділі, четвертому вірші. Це до Ефеської церкви текст. «Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу, і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся».
З цього тексту ми бачимо, що Ісус, Він, Господь, звертається до цієї церкви, і Він не просто констатує факт, ну, у вас любов охолола. Це факт, так є, ви робите справи, добрі справи, але любов у вас охолола. Ні. Ми бачимо, що Бог, Він, говорячи до цієї церкви, Він говорить, що якщо ви цю ситуацію не поправите в своєму житті, то я прийду і зрушу ваш світильник. І я думаю, що цей текст, він не відображає проблему лише цієї церкви, але цей текст відображає глобальну проблему, яка є сьогодні по світу. Є багато різних справ, які ми робимо, добрих справ, трудимося, але як важливо заглянути в корінь, чи є ця перша любов, чи є цей вогонь в нашому серці, чи є це бажання. До іншої церкви, це в п'ятнадцятому вірші третього розділу книги Об'явлення, Бог звертається і говорить такими словами: «Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби ти холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий, ані гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш, я багатий, і збагатів, і не потребую нічого, а не знаю, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий». Я так роздумовував, я небагато був де по світу, але був за кордоном, і я думаю, що ви також це помічаєте, чим краще люди живуть, тим більше в тих місцях зачасту є різного беззаконства. Чому? Тому що людина вже і це попробувала в житті, і це, і вже нудно, щось хочеться нового, і люди починають видумувати різні способи, як задовільнити е, свої внутрішні бажання, тілесні, і зростає беззаконство, і, і на фоні цього зростає те, що люди стають більш егоїстичними, думають про себе, про власне задоволення. До цієї церкви пише і говорить, що подивіться на свій стан до церкви. Ти кажеш, я багатий, я не маю ні в чого потреби, не маю нужди, але Бог відкриває стан, ну дійсний стан цієї церкви, каже, але насправді ти голий, мізерний, нужденний, і ти потребуєш е, від мене допомоги. Читаю з першої книги Коринтян, відомий нам текст. Це тринадцятий розділ, багато хто знає на пам'ять, з четвертого вірша. Характеристики любові. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає.
І що цікаво, коли ми читаємо цей текст, який відкриває нам, ну, в усій повноті характеристику любові, яка вона є насправді, ми можемо побачити те, що тут сім згадок про те, що любов робить. Вона довго терпить, любов милосердствує. Проте в цьому ж самому тексті ми знаходимо, що дев'ять згадок того, чого любов не робить. Більше характеристик того, чого любов не робить. І я з усього цього переліку хотів би звернути нашу увагу та загострити на декілька речей, які написані в цьому тексті. Любов не заздрить, не величається, не надимається, не шукає тільки свого. Такі чотири характеристики, на які я хотів би сьогодні по-особливому загострити нашу увагу, чого любов не робить. І ще раз, не заздрить, не величається, не надимається, не шукає тільки свого. Я думаю, що якщо уважно простежити, ми можемо зрозуміти, що хоча вживається таких чотири характеристики, чого любов не робить, проте все це говорить про, якщо взяти в корні, все це фактично говорить про одну проблему, про гординю людини. Ми розуміємо, що якщо людина надимається або величається, скоріше за все, така людина є заздрісною людиною. Людина дивиться на інших людей, хто більше чогось має, чи більше чогось досягнув, чи навіть, можливо, більш обдарована. Така людина, вона заздрить, і коли у неї щось виходить, коли вона ніби щось змогла досягнути, вона починає надиматися, величатися, тому що їй здається, що якщо людина щось вміє більше чи має більше, що вона краща за іншу людину. Так само людина, яка заздрить, скоріше за все, вона шукає свого. Чому? Тому що вона дивиться, хто щось має більше, все, мені треба намагатися, старатися, досягнути все собі, все собі, щоб хоча б вийти на той самий рівень. Ну, а величається, надимається, це фактично взагалі синоніми, які двічі вжиті. Я думаю, що якщо в одному тексті декілька віршів чотири рази загострюється увага на тому, що любов не величається, не надимається, що вона не заздрить, не шукає тільки свого, тобто про одну і ту саму річ, що це дуже важливо, на що нам потрібно сьогодні звернути нашу увагу і проаналізувати себе. І хоча цей текст написаний до Коринфянської церкви, ми розуміємо, що це не була проблема тільки в Коринфянській церкві. Але в Коринфянській церкві оце надимання над іншими, величання, шукання тільки свого, воно більше проявлялося в духовній сфері, коли люди були обдаровані, щось отримали від Господа, і вони починали величатися. І я буду читати далі тексти в основному всього послання до Коринтян. Трошечки повернемося на початок, це четвертий розділ, шостого вірша.
Четвертий розділ, шостий вірш, перше послання апостола Павла до Коринтян. «Оце ж усе, браття, приклав я до себе й Аполлоса ради вас, щоб від нас ви навчилися думати не більше, як написано, щоб ви не чванились один за одним перед іншим». І перше, на що я хотів би звернути увагу, Павло, пишучи до Коринфянської церкви, закликає їх і говорить, щоб ви навчилися думати не більше, як написано. Ми знаємо, що в цій церкві люди отримували відкриття, вони були доволі таки обдарованими. І це хороша мотивація для нас так само прагнути мати відкриття від Бога, знати волю особисту Божу в своє життя, мати дари для того, щоб служити для церкви. Проте у цих людей була проблема, що вони щось отримуючи чи щось маючи якесь розуміння від Бога, вони використовували це не для збудування церкви, але для того, щоб поставити себе вище за інших людей. Для того, щоб е, стати вище, показати себе, що я більш духовний, чи я знаю щось більше. І він каже, щоб ви навчилися думати не більше, як написано, щоб ви не чванились один за одним перед іншим. І це для нас також сьогодні є словом, щоб, отримуючи якесь відкриття від Бога, отримуючи слово від Бога, щоб ми не ставили наше відкриття вище за інших. Я думаю, що будь-хто е, з цього місця, особливо хто вже більш старшого віку, ви зустрічались таке, що люди, знаючи Слово Боже, в спілкуванні вони не використовують це, на жаль, на збудування, але використовують або щоб принизити іншу людину, або щоб задавити, або, на жаль, щоб поставити свій, свій інтелект, свою ерудицію вище за інших людей. Але Слово Боже це засуджує і знову нагадує, любов вона не величається, не надимається. Далі у восьмому розділі читаю з першого вірша. А щодо ідольських жертв, то ми маємо, то ми знаємо, що всі маємо знання. Знання ж надимає, любов же будує. Коли ж хто думає, ніби щось знає, той нічого не знає ще так, як знати повинно. Коли ж хто любить Бога, той пізнаний ним. І знову до цієї ж церкви, фактично про те ж саме, декількома розділами пізніше, апостол Павло, він проговорює те ж саме. Він говорить, дивіться, ми маємо знання. Знаємо, маємо знання щодо ідольських жертв. Але далі він дає характеристику, що знання надимає. Він знову бачить цю проблему, яка була в цій церкві. Люди, маючи це знання, скоріше за все, я не знаю, як це було насправді. Е- я думаю, що багато там людей, які були або з язичників, або, можливо, з євреїв, використовували це не для збудування. Можливо, для того вони були соблазном для тих євреїв, які щось не вживали, або е- не признавали.
Можливо, вони навмисно при, ну, перед їхнім обличчям вживали певну їжу і тому подібне. І вони це використовували не для того, щоб це знання, яке могло служити для них благословінням, вони, на жаль, використовували не для збудування інших людей, але це було як соблазн. І він до них пише і каже, дивіться, ви маєте знання, але це знання, воно вас надимає. Далі він говорить, любов же будує. Як важливо нам сьогодні, коли ми є в общині, в помісній церкві, взяти це слово для себе. Як важливо, щоб сьогодні ця любов, вона була посеред нас. І знову нагадую, що любов, вона не величається, не надимається, не шукає тільки свого. До Филип'ян в першому розділі, чотирнадцятому вірші, е- написаний такий текст. Апостол Павло, він говорить про своє служіння, будучи ув'язненим, він говорить, і більше братів у Господі, упевнившись кайданами моїми, ще більше осмілились без страху глаголати слово. Дуже хороший текст, він каже, дивіться, мій приклад мого служіння, те, що я в гоненні за Господа, він послужив хорошим прикладом для інших людей, що вони набралися сміливості і стали так само проповідувати Слово Боже Євангеліє. Але далі написано так, деякі з зависті та перекору, а інші з доброї волі проповідують Христа. Інші ж з перекору проповідують Христа не щиро, думаючи завдати горе кайданам моїм, а другі з любові, знаючи, що я за оборону благовістя в кайданах лежу. Про що говорить цей текст? Про те, що можна звершувати навіть служіння в церкві. І, на жаль, мотивом цього служіння може бути не те, щоб послужити для інших людей, бути благословінням. Але, як ми бачимо, він, апостол Павло, він це бачить, що деякі люди ніби роблять добру справу, проповідують Слово Боже, Євангелію, ніби роблять це для поширення Царства Божого. Але він дає характеристику, чому вони це роблять? Зависті та перекору. Хочеться бути таким самим шанованим, можливо, як апостол Павло. Хочеться е- підняти себе, що вони також можуть це зробити. Але ми бачимо, що це не є на добро, це не є е- для цих людей. Це, можливо, буде і хорошим для церкви, для поширення Слова Божого, але для тих людей, які з таким мотивом звершують служіння, це не буде благословінням. І тому це для нас сьогодні також, скажімо так, такий приклад для того, щоб ми переглянули. Ми можемо звершувати багато різного служіння в церкві. Ми можемо допомагати іншим людям, трудитися. Дехто може взяти на себе дуже багато служінь, але що є за цим? Який мотив? Чи дійсно для збудування церкви? Чи дійсно з любові? Чи, можливо, для того, щоб е, бути десь на виду? Чи для того, щоб е, свій статус в церкві мати?
І ми знаємо, що в Біблії сказано, що Бог, він гордим противиться. Тому будемо передивлятися наші серця. І якщо є якась гордість, якщо є якесь чванливство, Слово Боже закликає нас, щоб ми від цього позбавилися. Любов, вона не надимається і не величається. І в тринадцятому розділі першого послання до Коринтян, в тринадцятому вірші, апостол Павло говорить такі слова. А тепер залишаються віра, надія, любов, оці три, а найбільша між ними любов. І цей текст, він, якщо ми подивимось контекст, перед тим апостол Павло, він, пишучи до цієї церкви, він відкриває їм Боже бачення общини і церкви, що це як тіло. У тіла є різні члени, є голова, є руки, ноги, інші члени, і кожен член на своєму місці, він виконує певну функцію. І коли всі органи, все це працює в гармонії, тіло від цього має благословіння. Я думаю, що ми знаємо, коли у нас все працює так, як Бог це задумав, коли рука, вона слухається, коли ми хочемо її підняти, вона піднімається. Коли нога, коли ми хочемо, щоб вона йшла в ту сторону, йде, і йдуть дві ноги, а не одна туди, інша сюди. Тоді є благословіння. Коли є якась поломка чи збій, ну, тіло страждає, людина страждає від цього. І так само є аналогія до церкви. Бог, він так помістив, що кожному з нас він дав певне служіння в церкві, кожному дав своє місце і певні дари і таланти для того, щоб ми служили для благословення церкви. І є той, хто, здається, знаходиться на більш видному місці, хтось, можливо, займає якесь більш видне служіння, але Бог так зробив для того, щоб церква вона мала збудування і благословення, для того, щоб коли люди невіруючі прийдуть, вони побачили, як все це гармонійно працює, яке від цього благословіння, щоб люди вони долучалися до церкви. Проте, я думаю, що ви знаєте, що є такі церкви, де, на жаль, іде війна, де є якісь касти, групи, де люди воюють між собою, ціле покоління буває, в четвертому поколінні вже навіть не знають, чого той конфлікт, але йде ворожнеча. І що, хіба люди цього не бачать? Пойдеш по селу, попитаєш, всі знають і кажуть, та в ту церкву ви що, там ще гірше, як в світі буває. І тоді немає не те, що не благословіння, навпаки, церква виступає в світі недоброму. Чому? Тому що є це величання, надимання, є гординя, люди шукають тільки свого, але це не є Божа воля стосовно нас. І дуже важливо це в смирінні розуміти те місце, на якому поставив мене Господь. Яке я місце маю займати в тілі Його? Чому? Тому що саме на цьому місці я буду найбільш ефективний. І саме головне, що я буду мати благословіння в своєму житті. Коли я буду схиляти свої коліна, небо буде опускатися, Дух Святий буде приходити, наповнювати, Дух Святий буде підкріпляти, Він буде вести і благословляти в моїх життєвих дорогах.
Проте можна зайняти інше, піти наперекір, щось своє, поперед когось, поперед іншого. І, можливо, дійсно, десь на виду, десь якусь шану від людей отримаємо, але не буде благословіння в нашому житті. І тому залишаються віра, надія, любов, оці три, а найбільша між ними любов. І в Об'явленні третьому розділі, двадцятому вірші сказано так: «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду, війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Господь, Він стукає під нашими дверима, і ми, коли перечитуємо, що, яка любов досконала, я думаю, що ми всі можемо просто вздихнути, спостерігати і сказати, я, на жаль, такої, ось такої ідеальної любові не маю. Можливо, я можу довго терпіти, але в чомусь іншому, ось тут десь оце величання, воно виходить переді мною. Можливо, я можу щось допомагати іншим, бути, там щось роздавати і тому подібне, але в цьому у мене, на жаль, є проблема. І знаєте, якщо ми будемо намагатися своїми силами, ось ми повністю, там я не буду не величатись, не надимати, все, я себе беру в руки, на жаль, ми постійно будемо обломуватися. На жаль, у нас постійно буде не виходити, тому що наша плотська природа, вона завжди буде намагатися взяти верх. Але проте, коли ми відкриваємо двері для Ісуса, коли ми маємо спілкування з Ним, а Він має з нами, коли вечеря Його є в нашому житті, то тоді у нас з'являється сила. Навіть в тяжких обставинах, де, здається, Паша поступив би ось так, Дух Святий, Він допомагає нам іти за Ним, допомагає нам проявляти цю любов. І я думаю, що ви так само зустрічалися, і я думаю, що багато із вас є такими людьми. Можливо, в якому, в якихось дебатах на якусь духовну тему ми не зможемо там відстояти якусь думку. Але проте, коли людина зустрічається з вами, вона каже, це, ну, ця людина, вона є особлива, якийсь погляд особливий, якось слово, ну, ну по-особливому, якась така доброта, така любов. І саме тому я казав, що любов – це сила християнства. Любов – це світло для цього світу. Любов – це Бог, Він є любов. І тому для нас оце заохочення. Як нам важливо саме приходити до Ісуса, мати з Ним це спілкування і навчатися у Нього цієї любові. А ці чотири речі, які я сказав, любов не величається, не надимається, не шукає тільки свого, не заздрить. Перевірмо це в нашому житті. Якщо ми бачимо, що щось є таке, покаємося перед Господом, і Він буде вечеряти з нами. Ми відкриємо двері, і ми будемо мати благословіння в своєму житті. А Богу нехай буде слава за все. Амінь.
Амінь. Амінь.